Звуть мене Олександр Мирохов. Посада у мене заступник начальника 61-ї державної пожежно-рятувальної частини. Я прийшов в ДСНС водієм працювати. І року я працював начальником караулу. Потім запропонували посаду заступника-начальника центральної частини. Я повинен виїжджати на кожну пожежу. Дзвонить диспетчер або чую сигнал тривоги. Одягаюся і виїжджаю. Якщо горить щось невелике, їде одне відділення однією машиною. Якщо що пожежа більш серйозна і потребує додаткових сил, виїжджає вся техніка. Спочатку війни повномасштабної ви виїжджали на виїзди? На одних пожеж було тільки більше двохсот. Не враховуючи виїзди на поранених на евакуацію, на виявлення ВМП,

Турецьку. Живу зараз тут в частині. Почему? Тому що постійно. Сім'я моя, дружина, дві доньки в Польщі, мати в Криму Всіх вивез. Залишився сам. Я майже нічого їм не розповідаю, як менше переживала. Залізь, мабуть, туди, давай на бок положимо. На бок положим. Пролітарська, це його вулиця. все скорая, мы не нужны мы не нужны. Фаза, фаза, фаза 101. Вигрузили в констаху, доставили живою. 4 серпня ми знаходилися на місці постійної дислокації, пролунали три вибухи. Потім поступило повідомлення на лінію 101, що, мабуть, є поранені. Точної інформації не було. Ми виїхали на місце, де нам казали по повідомленню. Прибули сюди. На нас, жінка лежить біля будинку, артерійський обстріл. Наскільки я вже пізніше зрозумів, 152-й калібр було перше пряме влучання в купол церковного приміщення, і другий, другий снаряд упав на територію біля церкви, який і поранив дівчину несумісними для життя. Поранення. Ми Місцеві вийшли з церкви і сказали, що у нас ще поранений батюшка. Ми ж відразу побігли до нього. Так у нього була е, тяжко поранена нога. Відкритий перелом після артобстрілу. Перелом за рахунок великого осколку. Бадюшка був в свідомості, спілкувався, і що я пам'ятаю, він каже, я жити буду чи не буду. Кажу, звісно, буде, все буде добре. Наклав турнікета, уколов обізбол. І ми почали, коли хлопці мої підійшли, почали його транспортувати. Після того, як відпрацювали. Тут, батюшку, у нас було ще одне повідомлення. Ми його відправили на кареті міської швидкої медичної допомоги до міста Константиновка, а самі далі поїхали на наступне повідомлення. Потім поступає інформація, що біля лікарні на остановці теж був прильот і там є поранення. Прибули туди через хвилин п'ять. Ну, Наша допомога там вже не потрібна була. На зупинці, біля, біля лікарні, там якраз люди чекали на маршрутку, на маршрутне таксі. І так вийшло, що туди є пряме влучання арт-снаряду. І там було ще шість загиблих. Відразу несумісні травми з життям. Без варіантів. Там шутки. Одна за одною виїжджали. Ми двох діток відвозили до лікарні в Константинівку. Важко було, там була поранена тяжко. Навіть подружка моєї доньки, однокласниця. І, на жаль, вона потім десь тиждень за два померла в по лікарні. Та ненависть вона не покидає до цих орків. Нічого не може виправдати дій, Не повинні гибнути люди, особливо діти. Це був єдиний такий день, коли, <смеш> коли е, загибло аж семеро людей. Ну, мабуть, так. Да, початку війни це най... найбільша кількість, коли було постраждавших за один день. Де, да, вже тут. Да. одна? Да. Да. Місто Тарець, селище Північне, до нас поступило повідомлення про те, що поранений чоловік. Ми виїхали до міста, прибули. У нього було поранення правої кінцівки, відкритий перелом. Але, на жаль, від того, що там не було зв'язку, повідомлення поступило дуже пізно. Ми приїхали, він ще був в свідомості. Ми його укололи <клухи> обізбол. Наложили турнікета і почали транспортувати до лікарняного закладу. Але, на жаль, так, так буває іноді, що в дорозі чоловік загинув. Було влучання ракети С-300. Відповідно, вилітали вікна від ударної волни. І так як ми тут, також наш місце дислокації, наш підрозділ знаходиться недалеко 300 метрів звідси, а ми з також вилетіли в від ударної хвилі. Як ви відпочиваєте тут? Ми граємо в карти, теніс, шахи. Гарди. Я якісь чемпіони з цих видів започинку. <рес> Начальник дуже гарно грає в теніс. <рес> Заступник в шахи дуже гарно <рес> грає. Я часто готовлю кушок. Попробував, виходить. <рес> ну, я, я куштувала, ви дуже смачно готуєте. <рес> <рес> Де ви начались так готувати? До 24 февраля готовали? Mm -mm. И потом а не этого? Mm -mm. Ну, максимум пельмени сварить. Mm -mm. Могу mm -mm. только, может mm -mm. Предположить, mm -mm. да, что идет перезарядка mm -mm. и промежуток между выстрелами 2 минуты? Скорее всего, 152 калибр, ну, судя по звуку. Просто такое уже было неоднократно. И у вас якость моря? На даний етап, етап мрія всіх одна, щоб скоріш закінчилася війна. Побачити сім'ю, щоб повернулася додому. Хотілося б, щоб скоріше все це закінчилось. Ви тут до останнього? Так. Якщо я знаходився б на службі десь у Польщі, я б не не відчував себе людиною, мабуть. Я вважаю, кожен повинен щось робити для перемоги. Як може допомагати країні? Я зараз не говорю за, за ДСНС взагалі, кожна професія повинна робити на перемогу. Я знаю, що я приємна подія, що ви нещодавно були нагороджені. Так, президент Володимир Зеленський, Верховній Раді, після сесії, засідання, всі депутати, всі міністри. Всіх бачив. Емоції ну, сказати, що гарні, це нічого не сказати. Приємно. О, дуже приємно було. А чи є якась конкретна річ за що? Що написано в, в цій пошані? Зараз покажу. Давайте так. Да. Орденська книжка. Це як правильно орден називається ваш. Замужність третього ступеня.